Вів нараду заступник міського голови Олександр Дзига. Він повідомив, що подібна зустріч проходила нещодавно і в Житомирі. На обласному засіданні, виступаючи у своїх доповідях, відзначили 10 основних проблем, на які потрібно звернути увагу. Зокрема, це ріст захворюваності та ріст шкідливих звичок серед неповнолітніх, проживання дітей в кризових сім'ях, ріст правопорушень, а саме злочинність серед неповнолітніх, у більшості випадках це крадіжки, незначна роль освіти, кримінальної міліції у справах дітей та інших керівників у профілактичній роботі з батьками та неповнолітніми, посилення контролю за дітьми-сиротами, ріст насильства над неповнолітніми. В освітніх закладах недостатньо налагоджена виховна робота і соціальний супровід з боку класних керівників та соціальних педагогів, недостатньо охоплені діти позашкільною освітою і спортом, дозвілля підлітків. Усі ці проблеми, які були відзначені на рівні області, перекликаються також з проблемами нашого міста. На деяких з них детально зупинявся Олександр Дзига.
За поданням кримінальної міліції у справах дітей за 11 місяців цього року неповнолітніми у місті Коростені скоєно 17 злочинів. 17 злочинів. Це 20 неповнолітніх чинили. З них, ну, будемо так говорити, 4 – це незаконний обіг наркотиків. Як результат, проаналізувати з минулими роками, ріст злочинності в місті Коростені становить десь приблизно на 23,5%. Крім того, це я тільки злочини назвав. Крім того, більше ніж 220 адміністративних правопорушень складено на неповнолітніх. В основному адмінправопорушення, які скоїли неповнолітні, це в першу чергу розпиття алкогольних напоїв, відповідно, тютюнопаління, хоча є ціла низка і інших правопорушень, які скоєні неповнолітніми. Я хотів би зазначити, ви знаєте, від проступку до злочину один крок.
У своєму виступі заступник міського голови зазначив, що профілактична робота з підлітками в нашому місті відбувається формально. Наголошував на незначну увагу до дітей-сиріт з боку класних керівників чи соціальних педагогів, які навчаються в школах. На нараді була заслухана інформація виконуючого обов'язки начальника кримінальної міліції у справах дітей Діани Бобровнік.
В поточному році направлено до суду 25 кримінальних справ по скоєним неповнолітніми злочинам, 18 неповнолітніх, які є учнями шкіл саме. Це складає 72% від загального числа дітей, які взагалі скоювали злочини. Нерідко злочини, як вже казалось, скоюються в стані алкогольного сп'яніння. Дійсно, такий стан справ є свідченням низького рівня правоохоронної роботи з боку і органів освіти, і з нашого боку, і профілактичні заходи мали ефективними. Ураховуючи актуальність цієї проблеми, нами вживається ряд профілактичних заходів, відпрацювань По профілактиці пияцтва в молодіжному середовищі, значить, під час чого відпрацьовуються розважальні заклади, торгівельні заклади, нічні заклади. Ось станом на сьогодні було виявлено 20 фактів продажу неповнолітнім тютюнових алкогольних виробів. Відносно продавців складені протоколи і направлені на розгляд адмінкомісії. 22 факти доведення дорослими особами неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння. Ну і, звичайно, пияцтво в дитячому середовищі, як ви зазначили, дуже багато протоколів було складено, 153 лише за розпиття спиртних напоїв. Якщо їй нема 16 років, то притягуються батьки. Ось станом на сьогоднішній день 50 батьків було притягнуто до відповідальності. Частина з них за те, що діти порушують так звану комендантську годину, встановлену 20 жовтня міською радою, про обмеження перебування дітей в нічний час без супроводу дорослих. Тобто також діти, які на вулиці виявляються в нічний час, вони доставляються до міськвідділу, викликаються одразу ж батьки, які на перший раз попереджаються. Якщо ці факти повторюються, то вже дійсно батьки притягуються до відповідальності.
У ході засідання було відзначено і той факт, що на сьогоднішній день нормального взаємозв'язку між навчальними закладами та міськвідділом міліції немає. Представники обох сторін обговорили основні моменти, які заважають плідно співпрацювати. Однією із домовленостей між правоохоронними органами та освітянами було поліпшення стосунків та взаємодопомогу один одному у вирішенні тих чи інших питань. Учасники наради обговорили ще ряд інших питань та намітили плани на майбутнє.